Олег Постернак, політтехнолог, доєднується до ефіру. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, мені здається, що зважаючи на оту абсолютну якусь діаметральну протилежність поглядів і позицій, які є в російської сторони, в української сторони, все це дуже схоже, знаєте, як говорять про самураїв, важливий шлях, а не мета. Це те, що стосується мирних переговорів. І здається, що це триватиме безкінечно. Будуть зустрічатися, ну, слава Богу, що домовляються бодай про обміни, тому що це теж дуже важливо.
Ну, зрозуміло, що так воно і виглядає. Згадайте Мінський процес. Він же мав безкінечний характер. Засідання тристоронньої контактної групи, в принципі, тривало постійно, періодично і перетворилося в звичайний ритуальний протокольний захід, який не призводив до жодних конструктивних реальних змін з мирного врегулювання на Донбасі. Те саме зараз Росія повторює в Стамбулі. Витягує час, намагається зловживати технічними адміністративними факторами, постійно використовує відповідні публічну лексику, яка б нівелювала би українські вимоги. Я маю на увазі коментар російської делегації щодо вимоги з боку України щодо повернення викрадених українських дітей. Ну, повірте, мені здається, що тут навіть не межує навіть не лише з дипломатичною етикою, з чисто людським моральним розумінням цієї ситуації. Україна не влаштовує ніяких шоу щодо повернення українських дітей. Україна хоче повернути громадян України, які були позбавлені батьків, які не мали батьків і які були викрадені, наприклад, з Херсонського інтернату. І тощо, хіба в цій позиції є щось, що не вартує уваги? Ну, якщо росіяни хочуть уваги до своєї позиції, то вони повинні поважати вимоги України. От цього якраз в стамбульських перемовинах в другому раунді не було помітно. Тобто перед нами черговий спектакль, що розігрується Російською Федерацією задля галочки, що ось-ось начебто мирні переговори йдуть. Ось-ось буде досягнутий черговий в лапках великий прогрес, як дуже любив раніше писати Трамп про це.
Тривалість зустрічі – година, а попередня тривала близько 2 годин. Це про що свідчить? Про формальність?
Це говорить про те, що між сторонами все менше і менше питань, які б вони могли обговорити на рівноправній основі, обговорити з заглибленням і досягти хоча б якогось контексту. Я думаю, що обговорювалося за цю годину в основному питання щодо обміну військовополонених, відповідні рішення озвучені вже з боку української та російської делегацій. А щодо ймовірної зустрічі між двома президентами Росії і України, то російська делегація не дала жодної конструктивної відповіді, так само, як і щодо припинення вогню, що є базовою вимогою України, базовою позицією нашої держави, в тому числі на стамбульських перемовинах. Замість цього росіяни передали папірець, як я його називаю, меморандумом, який періодично містить ті самі пункти, які Росія висувала ще в грудні, в січні 21-22 роках. І нічого з тих пір не змінилося. Вислуховували. Знаєте, я вважаю, що певне навіть неповага до української делегації, коли ми змушені навіть вислуховувати ці нісенітниці і фактично цю маячню, яка тривала з пропагандистських рупорів Російської Федерації вже досить довгий час.
Пане Олеже, а тут цікавий момент. Якщо вірити замміністру закордонних справ Кислиці, він говорить про те, що Росія була проти присутності представників США на переговорах у Стамбулі, і тому їх там не було. А чому би росіянам бути проти того, щоб були присутні американці? Ну, нам вважається, українцям, що, ну, наприклад, американці – це завжди ніби група підтримки саме для росіян на таких переговорах, що вони більше грають на їхньому полі. А чому ж тоді росіяни не хочуть їх там бачити?
Це дуже цікаво, бо раніше, рік тому назад, з боку Росії був крик і вереск про те, що вони готові вести переговори лише з США щодо України, бо саме США начебто господар України. Тож, пам'ятаєте таку комунікацію?
Так.
Тепер вона змінилася рівнем на 180 градусів і навпаки, і тепер росіяни виключно бажають вести прямі перемовини з Україною без сторонньої участі. Ну, по-перше, росіяни чітко би тоді перед американцями виглядали би як країна, яка якраз і ігнорує припинення вогню, хоча це і так всім зрозуміло, але це б сталося де-факто на дипломатичному рівні. По-друге, присутність американців зобов'язувала росіян до певного більшого конструктивізму і до певного більшого успіху внаслідок перемовин. Бо американці воліли б досягнути якогось більш серйозного результату. І зрозуміло, що це зобов'язувало трьохсторонні переговори до значного прогресу. А оскільки росіяни на це не з самого початку не були готові, не планували і лише тягнуть кота за хвіст, висловлюючись розмовною мовою, то вони і проти присутності американської делегації.
Гаразд, ваші ставки, що буде далі? Буде зустрічатися Зеленський з Путіним? Коли це можливо, в якій часовій перспективі? І участь самого Дональда Трампа. Чи будуть вони зустрічатися втрьох?
Наступний раунд – це буде відповідь України на російський меморандум і відповідь Росії на український меморандум.
Угу.
Можливо, вона буде письмова, можливо, вона буде усна. Важко зосередитися. Друге, це третій раунд перемовин. Ну, Умєров каже про 20-23 червня. Я відверто...
20-30, здається.
Да, вибачте.
Угу.
Але я слабо вірю, що третій раунд взагалі теоретично можливий. Але він можливий лише як ритуальний протокол, бо жодна сторона не хоче виглядати як така, що зриває мирні перемовини. Тому ще раз зібратися ні про що поговорити, хіба що там про черговий обмін військовополонених, чи цивільних заручників, чи українських дітей повернення, то, можливо, хай би і ця зустріч ще й одна відбулася. Я, чесно кажучи, не бачу великого страху в цьому. Але зустріч Трампа, Путіна, Зеленського, можливо, це вже більше зобов'язання для Путіна більше. Тобто після цієї зустрічі треба буде щось якось робити вже щодо війни. Тому чи готова Росія на це, я впевнений, що вони точно не розраховують і не планують, що Путін повинен взяти участь в трьохсторонній зустрічі. Вони будуть далі уникати цього, вони будуть знову формувати якісь конструкції про те, що вони за мир, що у них є для всього всі підстави, начебто якісь реалії на землі. А мені дуже після операції «Павутиння» дуже хочеться сказати, коли Росія враховує реалії на землі, коли Україна повинна начебто враховувати реалії на землі, хай Росія враховує реалії на повітрі і на морі. Це також аргумент і, як прийнято зараз говорити, козир у цій війні.
Угу. Я вам дякую за те, що поділилися своїм баченням. Олег Постернак, політтехнолог, долучався до нашого ефіру.